Лідерство – це не просто роль, це відповідальність, служіння, натхнення. Зустріч лідерів A-Camp – це час, коли ми вчимося, зростаємо та надихаємо один одного.
Ваня, привіт. Питаннячки до тебе. Он там камера знімає скрита. Е, так, за що ти відповідаєш не так неочікувано на цьому конгресі?
Я помічник в технічній команді, займаюсь звуком.
Ой. Вибачте, що ми відволікаємо. Е, таке питання. Чи було в тебе таке, що ти от десь засинав так і забув слайди перемикати, і всі потім так на тебе дивились?
Бувало, сьогодні.
Добре, і чи є такі спікери, які тобі не подобаються, і ти спеціально їм мікрофон так тихіше робиш?
Ні, є спікери, які мені не подобаються, тому що вони мікрофон отак тримають.
Ти десь якусь жестикуляцію, знаєш, там ближче мікрофон.
Не помагає, це не помагає, ні.
Не помагає, не дивляться.
Ні.
Ну, окей, добре. І давай надихни майбутнє покоління служити. От що для тебе стало стимулом служіння?
Треба займатися тим, що подобається.
Амінь. Окей, дякую. Доброго дня. Як вас звати?
Андрій
Е, звідки ви приїхали?
із Києва.
З Києва, добре. Е, з який, який табір ви представляєте?
Табір прагне до гори.
Ага, добренько. І скільки років ви вже на табірному служінні?
Я з одинадцятого року.
Угу. Як вам наш конгрес?
Прекрасно, супер.
Добренько. І таке питання. Е, от що ви, ви могли порадити людям, які ще не були на таборах, або ваш якийсь інсайт, яким ви хотіли поділитись?
Приймайте участь у служінні у будь-якому церкві, тому що людина, яка приходить у церкву, має її служити.
Угу.
Е, у таборах особлива атмосфера, особливе її єднання між людьми. Е, відчуваєш, одначе ти, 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 ти потрапив на, на небо, і частина від неба опустилася вже на землю.
Амінь, амінь, це правильно.
Амінь.
Дякую вам.
Будь ласка.
Благословінь. Ваня, привіт. Е, таке питання до тебе. Що тебе надихнуло до того, щоб була от саме ця конференція цього року?
А, тому що табори відбуваються кожного року, тому і ця конференція має бути, я вважаю, кожного року. Останній раз скільки? На років п'ять назад десь була, тому, мені здається, відроджуємо те, що давно мало б бути на рельсах.
Угу.
Тому кладемо на рельси цей кемп, і я думаю, якщо все добре, наступного року ми розіграємо бус на лагерь.
Угу. Це файно, дуже дякуємо, що ти проводиш таке. І
Ні, в цілому, да. Е, том, е, питання, е, ну, за бус таке питання, чому ми це робимо? Тому що дуже багато, ми знаємо, лідерів виїхало, молоді виїхало, наставників, координаторів, і нам потрібно виховувати нових. Тому, слава Богу, є ті, хто ще залишилися, і вони можуть передати досвід. Тому ми саме хочемо виховувати нових лідерів, які будуть служити для цього покоління.
е, наступне питання. Чи був ти директором табору? І якщо не був, чи б хотів відкрити свій табір?
Я був е, координатором в таборі.
Угу.
Чи був би я директором? Ну от мій табір A-camp. Табір відкритий так, але це була би нереально класна територія, де хотіли би приїжджати всі. Тому в мене мрія мати класну територію для табору.
Всі би приїхав. О, хай вона здійсниться, бо це важливо.
Дякую.
Е, і твій такий от інсайт стосовно табірного служіння, яким би ти поділився всіма.
Те покоління, для якого ми служимо, діти, підлітки, слідопити, молодь, це дуже круте покоління. Якщо ми знайдемо до них класний підхід, як пластилін розігріємо, то потім з них можна любити, ліпити все, що завгодно, і вони можуть міняти цей світ, якщо їх правильно направити.
Угу.
Тому що в них такий потенціал, що тому це мій інсайт – вкладати в дітей, щоб вони змінили цей світ. Тому що якщо не зробимо ми, має зробити вони. Але якщо вони не зроблять, це лише тому, що ми, як попереднє покоління, їм їх цього не навчили.
Не, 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 правильно. Дякуємо тобі, хай Бог тебе благословляє надалі.
Дякую.
Кожен лідер – це учень. Ми вчимося, щоб надихати. Лідери відвідали лекції від досвідчених спікерів. Записи можна прослухати та переглянути у плейлисті за посиланням в описі. Кожен учасник A-Camp повертається з новими знаннями, друзями та натхненням служити. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі на наступному A-Camp!